Добре, це ми до вас?
А що у вас трапилось? Хто вас ображає?
Доброго дня, поліція. Ви впали? Вам потрібна швидка допомога? Да? Погано себе почуваєте, так? Ну ми ж вам ж потрібна допомога. Ви дали згоду, аби виламали двері, правильно? Вже Д С Н С та швидка буде вже скоро тут, добре? Кінцівки не терпнуть, руки, ноги. Ні, ноги? А інсульту у вас не було перед цим?
Скоро есть?
Да-да-да.
Заходь.
Давайте перетягніть до нас.